Вітаю тебе.
For there is a cure for this disease.
Бо від цієї хвороби є ліки.
At the cost of the dizzying highs of human emotion, we have suppressed its abysmal lows.
Пожертвувавши запаморочливими висотами почуттями, рятуємося і від розпачливих його безодень.
And you, as a society, have embraced this cure.
Ви, як суспільство, прийняли ці ліки.
Prozium.
Прозіум.
Now we are at peace,
Тепер ми в мирі з собою, і людство одне ціле.
and humankind is war is gone.
Війна в минулому.
A memory.
Ненависть – лише спогад.
We are our own conscience now.
Ми тепер самі собі сумління.
And it is this conscience that guides us towards BC 10 emotional content.
І це сумління спонукає нас відносити до категорії емоційний вміст 10 усе те, що збиває на манівці почуттів, і нищити його.
All those things that might tempt us to feel again and destroy them. Libria!
Лібрійці, ви перемогли.
You have against all odds and your own nature.
Всупереч усім шансам і власному єству ви вижили.
Have survived!